Доброго дня, дорогі діти, дорогі батьки, шановні рідні діточок, вітаємо вас всіх зі святом, бо сьогодні в нас направду велике-велике свято, свято першого дзвоника. А давайте, так як ми вже з вами учні першого А класу, встанемо гарненько і привітаємося з нашими рідними і нашими гостями. Прошу встати всіх. Гарненько ручки опустили, вирівнялися, підняли голівки гордо-гордо і привітаємося з нашими гостями і з нашими рідними. Добрий день! Ще раз. Добрий день! Молодці! Поплескали всі. А тепер, як вже гарні, гарні школярики, тихесенько сідаємо. Гарно ручки склали. Так, гарно ручки склали, як школярики. Дивимося всі сюди, дивимося на мене. Потім будемо наших гостей розглядати. Домовилися з вами? Домовилися. Подаруночки ми теж будемо трошки пізніше розглядати. Так? Покладіть собі на парту подаруночки, щоб вам... Покладіть, так, букварики, покладіть. Гарно розклали. А тепер сіли зручненько. Зручненько сіли. І слухаємо дуже-дуже уважно. Готові всі?
Так.
Ну, молодці. Добрий день, мої любі діти! Ви сьогодні вже учні у нас. Будемо вчитись, радіти, дружити. І називаємося сьогодні ми перший А клас. Давайте повторимо, як ми називаємося?
Перший А клас.
Молодці, поплескали всі. Я сьогодні всіх щиро вітаю в нашій школі, у дружній сім'ї і міцного здоров'я бажаю, щастя, радості, любі мої. Руку мамину ви відпустили і пішли за учителем в клас. Мами з татками теж зрозуміли, що тепер ви великі у нас. Всі ви вже сьогодні школярики, і вам усміхалося сонечко вгорі. Ми з вами вже на підготовці вивчали дуже-дуже гарну фізкультхвилиночку, яка називається «Сонечко». Стали всі?
Так, показали нам ручку до сонечка. Сонечко зустрічаємо. Всі? Готові. Встало вранці ясне сонце, заглянуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно присідати, сонечко розвеселяти. Сіли, встали, сіли, встали. Бачте, як розвеселяли. Стало сонце танцювати, нас до танцю припрошати. Нумо разом, нумо всі, потанцюєм по росі. Молодці, поплескали всі. Молодці. А тепер тихесенько сідаємо. Ручки склали, слухаємо далі. Ще вчора вважалися малесенькими-малесенькими дошкільнятками, а сьогодні стали учнями першого А класу. До школи ви прийшли, щоб навчитися читати, писати, малювати, співати і рахувати. А тепер підніміть руки ті дітки, які вміють дуже добре рахувати до 10. Молодці, молодці, всі вміють рахувати до 10. А тепер встали всі. Зараз батьки перевірять, чи всі дітки вміють гарно рахувати до 10 і навпаки. Зрозуміли? Зрозуміли. Рахуємо разом. Один, два,
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ну, молодці. Можна сідати. От які молодці. У школі весело, радісно. У школі у вас буде дуже багато друзів. І з нашого класу ви всі станете друзями і познайомитеся із учнями інших класів, які стануть для вас теж гарними друзями. Дітки, ми вже з вами навчалися на підготовці і дуже добре знаємо правила поведінки в школі. Тепер підніміть ручку ті дітки, хто пам'ятає, які правила поведінки ми вивчали на підготовці. Хто пам'ятає? Молодці! А хто трошки призабув, то зараз ми з вами ці правила поведінки нагадаємо. Домовилися? Домовилися. Слухаємо уважно. Сіли рівнесенько. Спитає вчитель, треба встати. Встаємо. Дозволив сісти, тихо сядь.
Сказати хочеш, не шуми, а тільки руку підніми. В школі парту бережи і на парті не лежи. Щоб урок минув немарно, треба сісти рівно, гарно, не базікать на уроках, як папуга сорока. Ну, молодці. Пам'ятаєте правила? Ці правила, дітки, ми ще з вами будемо пригадувати кожного дня. Молодці, поплескали всім. Щасливі ми, що народилися у такій чудовій, багатій, щасливій країні, яка називається, дітки, як? Україна! Молодці! І сьогодні ми з вами вивчимо дуже-дуже гарний віршик. Такий віршик дітки мають в тих наших подаруночках, і ви вдома, дітки, можете цей віршик з батьками повторити. Домовилися? Домовилися. Так, встали всі, повторюємо за мною. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Молодці, поплескали всі. Дітки, цей віршик ви вдома собі трошки повчите, і завтра, хто захоче цей віршик нам розповісти, ми дуже-дуже уважно цей віршик послухаємо. Домовилися з вами? Домовилися. Поплескали ще раз всім. Отакі молодці, а тепер тихесенько сідаємо. У кожної людини є її найрідніші люди. Найнайрідніші. Підкажіть мені, будь ласка, хто для вас є найрідніші люди? Піднімаємо ручки. Хто це є? Наші батьки. А хто це наші батьки?
Тато і мама.
Мама, татусь, братик, сестричка, бабуся, дідусь. Все це наші найдорожчі люди. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Це такі ласкаві, ніжні слова, які ми називаємо нашу матусю. А тепер я вас дуже-дуже попрошу пригадати, якими ласкавими, ніжними словами називали вас ваші рідні, мами і тато. Можливо, когось мама називала моя квіточка, Моє сонечко, мій зайчик. Ану пригадайте, якими гарними ніжними словами називали вас ваші батьки? Як тебе звати?
Діана.
Діаночка. Тільки так голосно, голосно, щоб почула. Як мама тебе називала?
Сонечко.
О, моє сонечко мама називала. Ще кого як мама гарно, ніжно називала? Прошу, виходь сюди. Як тебе звати?
Ліля.
Так, Ліля. Мама називала тебе?
Квіточка.
Квіточка. Ой, як гарно. Ану, плескаємо таким гарним ніжним словам. Ще кого мама як гарно називала? Прошу, виходь сюди. Прошу. Як мама тебе називала? Сонечко називала. А давайте ще назвемо ті такі слова, які ми ще не називали, але батьки такими гарними словами називали. Прошу, Ліза і Каролінка. Дівчатка, виходьте сюди. Ліза, як мама називає тебе вдома? Заюшенька, ой, як гарно, поплескаємо гарно. Кароліночка, а тебе? Зірочка, ой, як гарно, поплескали таким гарним ніжним словам. Прошу, ще хто хоче пригадати. Будь ласка, виходьте сюди. Так, як матусі нас гарно, ніжно називають? Прошу. Як мама називає тебе? Ой, як гарно, поплескали. А тебе як мама називає? Сонечко називає. Ну, молодці. Прошу, ще хто хоче розказати, як мамочка називає вас? Будь ласка. Сонце називає. Дуже гарно. Виходь сюди. Як мама називає тебе? Прошу. Сонце. Ще хто хоче назвати? Будь ласка. Як мама тебе називає?
Сонечко.
Сонечко. Ну, молодці. Ви бачите, як в нас багато сонечок. І ми вже, ну, майже всі і зайчики, і сонечка. Найкращі, найкращі для наших батьків. Дітки, не забувайте своїм рідним говорити ніжні, теплі слова. Такі, які би ви хотіли почути для вас. Домовилися? Домовилися. Так, а тепер встали всі. Кароліночка, ходи сюди, ходи. Ходи. Ми з вами на підготовці вивчали дуже-дуже таку веселу, гарну фізкультхвилиночку, яку називається ця фізкультхвилинка «Веселий колобок». Пам'ятаєте? А хто трошки призабув, то нам Каролінка нагадає. Домовилися? Домовилися. Все, дивимося на Каролінку, вона ж у нас не плаче, і нам фізкультхвилиночку про колобочка нагадує. Ручки на пояс.
Всі? Так. У країні казочок жив веселий колобок. Рано вранці всі звірята вишикувались на зарядку. Похитали головою. Легенько. Раз притупнули ногою. Руки вгору піднесли, трішки ними потрясли. Нахилились вліво, вправо, та цього іще замало. Руки вгору, руки вниз. Раз присіли, піднялись. Головою похитали, працювати знову почали. Поплескали всі. Молодці, молодці. Сідаємо. Ми сьогодні, дітки, з вами дуже багато говорили про рідних, про тата, про маму, про дідуся, і про бабусю, і про сестричок, і про братиків. Все це є наші рідні. А ви любите фантазувати? Любите фантазувати?
Так.
Любите мріяти? Любите уявляти?
Так.
Любите. Добре. А тепер закрили очі. Не треба руками закривати, просто закрили. Легенько-легенько закрили очі. І уявили собі таке велетенське, велетенське дерево. Такий великий-великий крислатий дуб. Уявили собі? Так, кожен бачить таке велике-велике дерево. І на тому дереві так багато-багато дрібнесеньких листочків. Ці малесенькі зелені листочки то є всі дітки, які є в нашому класі. На цьому велетенському дереві малесенькі-малесенькі зелені листочки. То ми з вами. А у цього міцного дерева є такий міцний, міцний стовбур. Такий великий стовбур, такий міцний, якого ми навіть не можемо обняти. Який він великий, цей стовбур. Уявили собі? Уявили. Цей міцний стовбур, це є наш тато, мама, сестрички і брат. Є таким міцним, міцним стовбуром. А далі таке глибоке-глибоке коріння. Це наші прабабусі і прадідусі, які жили колись давно-давно. Це вже наш рід. І у цього дуба є дуже-дуже багато гілочок. Це є наша рідня. Наші Тьоті, дяді, їхні діти. І це все наша велика-велика родина. Добре, тепер відкриваємо очі. Так, і підніміть ручку, хто уявив собі таке велике-велике дерево. Молодці. А хто побачив себе, такого маленького-маленького листочка на цьому дереві? Молодці. А хто побачив своїх рідних? Тата, маму, сестричку, братика. А можливо, хтось побачив свого дідуся і бабусю на цьому дереві? Піднімаємо ручки. О, молодці, молодці. Вмієте дуже-дуже гарно уявляти. Ми ще з вами дуже багато будемо фантазувати, і мріяти, і малювати, і писати, і рахувати. Скажіть, будь ласка, дітки, про що ми з вами сьогодні говорили? Про що ми говорили? Ручку піднімаємо. Про кого ми говорили з вами?
Рідних.
Прошу? Про наших рідних. А назвіть мені, про кого наших рідних ми говорили? Кого ми можемо назвати рідними людьми для нас?
Тата.
Тата можемо. Ручки піднімаємо. Дідуся, бабусю, мама, сестру, брата. Ще кого ми можемо назвати рідними?
Бабу, хресну.
Хресну маму ми можемо назвати. Хресного тата. Ще кого ми можемо рідними назвати? Будь ласка. Прабабусю і прадідуся. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Тож любіть і бережіть свої родини, бережіть своїх рідних. Тепер встали всі діточки. Чи сподобався вам перший урок?
Так.
То давайте поплескаємо всім нашим гостям і всім нашим діткам. Побажаємо нашим рідним, нашим гостям щастя, здоров'я, міцного, міцного здоров'я, міцної, міцної дружби, родини. Поважайте і шануйте один одного. Допомагайте нашим діткам до першого класу навчатися. А зараз, діточки, ми тихесенько сідаємо. І для вас є такий гарний подаруночок. Отут всередині є такий портфелик першокласника. Відкрийте і знайдіть, будь ласка, цей портфелик. Знайшли? І хто, діточки, має олівчики, будь ласка, починайте розмальовувати цей портфелик. Хтось може портфелик, хтось квіти.
Маєте олівчики? Дітки, хто не має олівчиків, може поділитися зі своїм сусідом по парті.
Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна.